Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Рязань, ен пе зе, все за нашим планом. Нагадаю, що Рязанський разом із Саратовським, який теж напередодні був атакований Нептунами, відкрили сезон серіалу під назвою «Розбий вщент російське ен пе зе», який триває акурат з ночі першого серпня на серпня другого і досі п'ятнадцятого листопада. Майже ні дня не буває, що по м, залишках російських ен пе зе щось не прилітало. Писали західні медіа, що там вони нібито вирішили на інші установки а ве те, які ще є недобитками, перезаливати ту нафту, яка не може вже перероблятися на знищених установках, на призупинених, але куди ж воно там все влізе, навряд чи це їх порятує від кризи. А наскільки вже показово, що Нептуни напередодні так і по Новоросійську, і по Саратовському, і взагалі оцей момент масованості і комбінованості атак, він буде ще ефективніше нищити російську нефтянку, а відтак і російську оборонку, а точніше їхній нападницький сектор.
Ну, тут важливо, що розуміти, що удари системні, раз, а по-друге, те, що вони припиняють свою роботу. Тобто вони не призупиняють, вони не пере, як ви сказали, не, навіть уже не переорієнтовують чи не перекидають е, завдання чи потужності на інші підприємства, які, скажімо, там працювали не, так би мовити, не на повну потужність, і тут вони їх досилили. Але ми бачимо зараз, що, по суті, перенавантаження на інших ен пе зе призводить до виходу їх з ладу без безпілотників, тому що ресурсність доволі зношена у багатьох, бо ті, що найпотужніші, вони, як правило, працювали на технологіях, які Росія до санкційного періоду зуміла закупити в європейських країнах. Все одно Китай не має такого рівня високих технологій по вузькоспеціалізованій роботі саме по, так би мовити, нефтянці, по газу. Все-таки це більш американські і західні технології. Китай тільки зараз пробує, скажімо, так ми розуміємо, скажімо так, дублювати чи брати за основу, але тим не менше. Навіть тому і дотепер Китай купляє російську дешеву нафту, а не, скажімо, переходить до більш потужних чи серйозних гравців на нафторинку, такі як арабські країни, наприклад.
Угу.
Хоча там нефть, нафта, по суті, набагато чистіша, і навіть якщо виходити в кінцевому результату, навіть десь виходить і дешевшою. Росіяни за рахунок оцих безперервних знижок, перека, передачі Китаю її там в якісь умовний кредит на майбутнє, так як вони там, у них там же ще, що вони передають нафту Китаю, а очікують, що колись там, коли будуть проведені перерахунки, наприклад, юанями, то вони зможуть взяти гроші за цю нафту. Дуже багато російської нафти прийшло в Китай, і вона не оплачена, бо, по суті, валютні кошти або міжнародна валюта конвертована, яка теж не ходить в Росії, це створює для них серйозні проблеми. Між іншим, та сама історія була з Індією, з рупіями. Росіяни пробували, власне, транзакції перевести в ці кошти для того, щоб, власне, мати можливість виходу на міжнародні ринки. Але дотепер з ними розраховуються рублем, а, а для Путіна рубль, ну це так, для русських, та, він дерев'яний і він доволі, скажімо, не котований на міжнародних ринках, і це для них є проблеми. Це так, між іншим. З другої сторони, якщо ми з вами оцінюємо удари по нафтопереробних станціях, це перше за все удари по а, військово-промисловому комплексу, б, по російських олігархам. Тому що нафто- і газопереробна галузь Росії, між іншим, як і золото, як алмази, перебувають в приватних руках. В приватних руках, причому, знову ж, в умовах санкційних режимів, скажімо, це залишилося єдиним заробітком для багатьох російських олігархів.
Угу.
І, звичайно, коли зупиняється таке підприємство, воно є в приватній власності, держава може там по страховках виплачувати кошти, ще щось, ще щось, але це все одно не те, що компенсує і покриває витрати на відновлення з урахуванням санкцій, з урахуванням всяких шляхів втридорого закуплення певних запчастин чи там деталей, але далеко не агрегатних вузлів чи тих самих турбін. Це для них теж дуже серйозна проблема. І е, також, по суті, знову ж стоїть питання держави, чи компенсовувати втрати їхнім олігархам, а це тоді не піде на війну, чи витрачати на війну, але втрачати підтримку російських олігархів. Якщо от ми згадали з вами, перше ви згадали новоросійський порт, так, ну це ж ми бачимо, що після удару по цьому порту, а він, його спроможності просто, скажімо, були для росіян вкрай потрібні, вкрай необмежені, вкрай потужні, бо це був другий за, по суті, порт за завантаженістю, там тільки, якщо не помиляюся, довжина причалів біля восьми кілометрів, плюс глибина в портах давала можливість заходити, власне, танкерам з великою тонажністю.
Угу, угу.
Крім цього, також не забуваємо, що новоросійський порт, попри його торгівельні якісь специфіку, це і військовий порт російських кораблів. Там доволі сильно розгалужена мережа радіолокаційної боротьби. Тобто все, що там підходить за двадцять-тридцять кілометрів, вже виявлялося, а, а, а моніторився повітряний простір і на сотні кілометрів. А тепер ми бачимо, що все це не дало можливості захистити порт. Ну і окрім того, не забуваємо, що навіть російські літаки, які з Енгельсу стратеги вилітали для пусків ракет, вони вилітали або в Каспій, або, власне, під прикриттям авіації армійської чи штурмової, власне, під прикриттям цих авіацій здійснювали пуски із Новоросійська або над Чорним морем, під поблизу Новоросійського порту. Ракети по Україні. Це теж дуже важливо усвідомлювати і розуміти. Ну і окрім того, Новоросійський порт, це, як ми розуміємо з вами, це був, він входив в шляхи, в шлях, міжнародний шлях, власне, транспортування по морю величезної кількості різного роду товарів з різним, скажімо, призначенням. При такій насиченості роботи порту зрозуміло, що можна було росіянам ховати там що завгодно, а це ми розуміємо і контрабанда, це і перевезення нелегальне обладнання необхідного для росіян. Тобто тут все, все наклалося на купу, вже не кажу про те, що ті нафтоналивайки там працювали доволі успішно в плані експорту російської нафти. Недаремно після цієї ночі ударів ціна на нафту на міжнародному ринку там зросла чуть не на два відсотки, чуть не на декілька доларів, бо виявляється, що цей порт забезпечував чуть не два відсотки в цілому всього світового експорту нафти. Це дуже-дуже глобальний удар по Росії. І крім того, це не просто, як виявилося, удар, що там завдав якоїсь шкоди, але порт працює, порт призупинив зараз відвантаження нафти, бо ці наливайки понищені, порт продемонстрував, що він неспроможний, він неспроможний себе захистити. Я думаю, що і ви, і всі вже бачили оце відео, яке там виставили турецькі моряки з цього порту. У мене, правда, теж виникає запитання, як там турецькі моряки опинились, ну, але ми розуміємо, що це могли бути громадяни Туреччини, а корабель теж ще питання який. Моряки я маю на увазі, так, що під яким прапором ходить. Там багато технічних і, скажімо, нюансів і бізнесових було заховано в цьому порту. Тепер, звичайно, він стає вразливим, і це доволі суттєво вплине взагалі на всю морську торгівлю в цьому регіоні, бо іноземні бізнесмени, іноземні компанії, які володіли своїми там танкерами, човнами чи іншою якоюсь нерухомістю, звичайно, призадумаються, чи вартує ризикувати в Росії своїми капіталами. Швидше за всього, це призведе і до відтоку і тіньового якогось капіталу від цього порту, а це в будь-якому випадку удар по російській економіці дуже суттєвий. Ну там що там ще зараз залишився порт такий у них серйозний, у Слузі, так, на Балтиці.
Слуга, та, та, да.
Так.
І то туди ж вже долітає, та.
Але тобто, тобто це для них глобальна проблема, особливо після того, коли на Камчатці, скажімо, суттєво по, е, потрясло їхній військовий північний флот, зокрема там, де знаходилися їхні півні е, атомні човни, то тепер так виглядає, що Російськ, Росія втрачає дуже суттєво вплив, власне, на е, як морська держава, а особливо зараз, коли це постає питання розробки все більше і більше шельфів Атлантики, чи навіть в Балтиці, чи та сама Гренландія, та будь-де по великому рахунку Росія, яка претендувала на гегемонію морської держави, теж втрачає не тільки як сухопутна, але, власне, і морська. Для них це серйозна проблема. Вони усвідомлюють, що на їхнє місце швиденько зайдуть американці, зайдуть скандинави, зайдуть британці, і по великому рахунку навіть Китай, який через Росію здійснює певні якісь торгівельні е- справи, теж буде думати, чи вартує йому з Росією працювати, з країною, яка мало того, що не має серйозних військових успіхів, так ще й на торг... на торгівельному, е, скажімо так, торгівельному, морському торгівельному сегменті починає суттєво втрачати вплив. Між іншим, це те, знаєте, напевно, буде каламбур, але виявляється, що порти саме й тримають на плаву російську економіку.
Та, та, але потопимо її, хай вона вже йде е, на повне дно, так би мовити. А в нас буквально кілька хвилин до трьох. Але, пане Іване, водночас той же Китай, очевидно, згаданий вами нами не раз, він допомагає Росії е, в тому, що вона зможе за наступний рік зробити сімдесят тисяч дронів і сто двадцять тисяч кабів. Оце от що, повідомляє про це Скібіцький з Грумоу, такі спроможності, вони ж не беруться просто на їхньому іждівенні.
Бачите, я би казав, що Китай не допомагає. Китай використовує Росію для своєї...
Угу. Логічно.
Та, це інша історія. Допомагає це те, коли, як там у одному мультфільмі, та безвозмездно. А тут банальне використання російської економіки, території Росії як держави для закріплення своїх інтересів. З другої сторони, так, ми з вами усвідомлюємо, що це величезна кількість безпілотників і велика кількість з них нестиме загрозу для України. Але я би провів ось ще одну паралель, досить цікаву. Донедавна основним поставщиком снарядів для Росії була Північна Корея.
Так.
І в двадцять четвертому році за кількістю поставок снарядів вони навіть перевищували кількість снарядів, які випускала Росія. А у двадцять п'ятий рік потік снарядів уже суттєво знизився. До чого я веду? Якщо Росія буде... Чому? Тому що, а, Росія не все менше має чим платити, по-друге, все-таки потужності або на роботу військово-промислового комплексу Північної Кореї, як бачимо, впливає Китай. Тобто проксі-держава, через яку десь і поставки робилися. Та сама історія з безпілотниками. Буде мати Росія кошти платити Китай? Буде мати гроші проплачувати це? Буде це вигідно Китай? Китай буде надавати потужності чи, скажімо, продаватиме Росії чи комплектуючі, чи деталі. Знову ж, згадаймо Іран, який забезпечував шахедами, був лідером номер один. Щось тепер про Іран не дуже чути після того, коли його і побив Ізраїль, коли і американці там зробили пальчиком но-но. Так, і та сама історія можлива з Китаєм. Я до чого веду? Китай не захоче на міжнародній світовій політиці, економіці бути спонсором номер один, таким видимим після того, коли у вісі зла Північна Корея і Іран, скажімо, відійшли на другий план, бути країною номер один. Чому? Він навіть, бачите, з американцями в односторонньому порядку, вони не наважилися там втягатися в якусь глобальну війну. Все-таки там оця зустріч Сі і Трампа, оці перенесення, скажімо, якихось там торгових санкцій чи обмежень одні по відношенню до других перенесли десь на рік. І тому накопичити або абсорбовувати на, на себе весь негатив Росії навряд чи Китай захоче напряму. Тим паче Китай зараз заглядається дуже серйозно на європейські ринки, а вони прекрасно розуміють, що, що вони автоматично в економіці під всі санкції, які хапає на себе Росія, можуть тягатися вони як країни, як країна чи спонсор, чи країна, яка, скажімо, підтримує Росію напряму.
А от проксі країни, які могли, через які Китай міг надавати допомогу Росії, кажу, вони вже по суті суттєво е, втратили свій потенціал. Тут теж стоятиме цікаве питання, і чи Китай так буде готовий виражено підтримувати Росію, який сам має інтерес на російську економіку, і чим більше, знову ж, економічних проблем у Росії, це означає, що Китай буде тягнути на себе вирішення їхніх економічних проблем. По-перше, це не характерно Китаю, друге, це е, не характерно їхнім торгівельним інтересам на міжнародній арені, а не тільки по відношенню до Росії.
Так. Пане Іване, дякую вам за цю конструктивну насичену відповідь, за глибокий аналіз. Триває мій збір, він на фінішній прямій. Ну давайте, будь ласка, піднатиснемо ку ар код на наших з вами екранах. Ми вже зібрали більше чотирьохсот сорока однієї з половиною тисяч гривень. Ну що нам там з вами тих вісімнадцять вже до чотирьохсот шістдесяти тисяч, і Volkswagen Т п'ять з краноманіпулятором поїде до військових.
Про південь давайте говорити. Складний напрямок, складні умови, ворог щось там перекидає. Більше про це будемо говорити з Владиславом Волошиним, речником Сил оборони Півдня. Пане Владислав, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Навзаєм, пане Владислав. Хотів вас відразу нашу розмову розпочати з запитання по найскладніших напрямках на півдні. Це Запорізька область, Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, Приморське. Що там зараз відбувається? Що ви можете прокоментувати? Яку інформацію можете нам е, оголосити?
Дійсно, ситуація доволі непроста. Противник за минулу добу на трьох запорізьких напрямках, а це Оріхівський, Гуляйпільський і Олександрівський, провів чотири десятки штурмових дій. Верніше, відбулось чотири десятки бойових зіткнень, з них є і штурми, є і спроби противника інфільтруватись вглиб нашої оборони і знищення цих, цих груп ворожих. Крім того, ну, доволі високий вогневий вплив ворога на наші позиції. Ми фіксуємо чималу кількість і ударів дронами камікадзе, і артилерійських обстрілів. Тому ситуація доволі непроста. Найскладніше це на напрямку Гуляйпільський напрямок, де противник намагається обійти Гуляйполе зі сходу, е, да, зі сходу і півночі, намагається вийти до логістичних шляхів, які з'єднують е, Гуляйполе і на півночі населений пункт селище Покровське Дніпропетровської області. Там тривають запеклі бої, але ворога вдалося зупинити, і зараз тривають дії щодо його блокування і комплексного вогневого ураження. За минулу добу зафіксовано на Гуляйпільському напрямку вісімнадцять бойових зіткнень, з них шість – це знищення цих груп і дванадцять штур, зокрема, ну, в основному це штурми наших позицій. Їх зафіксовано дванадцять. Вони відбулись біля населених пунктів Солодке, Рівнопілля, Веселе і Яблукове.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, а чи спостерігається на цьому напрямку збільшення кількості там живої сили противника або інших ресурсів? Тому що, ну, наприклад, аналітики Інституту вивчення, вони кажуть, що там перекидаються якісь а, морпіхи чи якісь підрозділи ворога, Херсонський, Запорізький напрямки.
Ну, скажімо так, на цей напрямок ворог е, дійсно проводить е, перекидання сили засобів, але для того, щоб поповнити втрати, тобто про збільшення кількості мова не йде.
Угу.
Він поповнює втрати, проводить ротації, е, проводить перегрупування тих підрозділів, які якби наші їх знищують, а ми знищуємо в день на цьому напрямку двісті п'ятдесят триста особового складу, чоловік особового складу і близько там шість десятків, от за минулу добу шість десятків одиниць військової техніки і озброєння. Тобто такі, скажімо, дії ворога, да, і ми знаємо про них, наша розвідка про них знає. Говорити про те, що він якось суттєво збільшує для, ну, для нарощення своїх зусиль, ну, наразі це говорити так ми поки що не можемо. Але за, за нашими даними він збільшує кількість, перекидає нові підрозділи, зокрема десантні свої підрозділи, він перекидає на Херсонський напрямок. Про це у нас є інформація, туди там здійснюється також перегрупування сил і засобів, і ті підрозділи, які до цього там були, вони не мали певних успіхів, зараз кидають туди десантників.
А пане Владислав, на Херсонський напрямок це з метою намагання форсувати ріку Дніпро, чи куди вони їх от дислокують?
Ну, сили засобів для того, щоб форсувати Дніпро, захоплювати там якісь плацдарми, це треба, ну, значну кількість сил мати і приховати їх доволі важко. Вони перекидають для того, щоб активізувати свою боротьбу за е, ну, острівну зону за плацдарми.
Угу.
Противник зараз він відмовився ну, по всіх ділянках лінії бойового зіткнення від таких якихось масованих штурмів там із залученням техніки. Він більше на деяких напрямках застосовує тактику інфільтрації, коли невеликі групи таємно проникають, закріплюються і потім туди, ну, так, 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 так би мовити, такі прорізи в нашій обороні. І туди виходять групи закріплення, вони вже ці плацдарми розширяють і намагаються далі йти. Ну, приблизно ту ж тактику зараз противник проводить на інших наших напрямках південних, ну і, зокрема, можливо, готує і для проведення таких дій в острівній зоні на Херсонському напрямку.
Пане Владиславе, якщо говорити про, от ви сказали, шість десятків техніки знищено було, наскільки активізувалися вони саме з механізованими колонами? Чи воно залишилося на тому ж рівні, чи все ж таки погодні умови, можливо, сприяють? Ну, як мінімум, на Покровському напрямку ми знаємо, що туман там регулярно стоїть і важче працювати оператором дронів. Так от, чи збільшили вони намагання штурмувати механізованими підрозділами?
Ну, на нашому напрямку вони, ну, раз в два тижні намагаються щось таке провести, якісь механізовані штурми. Вчора, наприклад, біля населеного пункту Ялта на Олександрівському напрямку вони намагались танками туди, там, ну, декілька танків, декілька бойових машин намагались туди просунутись, але ми їх знищили. Розвернули в основному, а ті, хто не розвернулися, ми їх знищили. Крім того, противник доволі активно почав зараз застосовувати, вернувся до того, що застосовує, скажімо, мотоцикли, баги, квадроцикли, тому що, ну, змінилась дещо палітра самого поля бою. І зараз, щоб штурмові групи якнайшвидше переміщались по лінії бойового зіткнення, вони знову повернулись до того, що використовують мотоцикли, використовують якусь таку легкомоторну техніку. Ми щодня фіксуємо там по п'ять-сім е, одиниць такої техніки, знищуємо її там до десятка за день, але п'ять-сім там в одному, в другому штурмі вони все ж таки застосовують. Особливо це стосується Оріхівського напрямку, наприклад, біля населених пунктів там Новоандріївка, Новоданилівка, там в Малу Токмачку намагались заїхати. Але, ну, знаємо, розуміємо, знищуємо.
Пане Владислав, і авіацію. Наскільки активно ворог застосовує авіацію, скиди, і чи можна і порівняти періоди з попередніми, більше, менше, чи на тому ж рівні?
Ну, можна сказати, що на тому ж рівні в нас дійсно противник застосовує і в день завдає, ну, за добу приблизно сім до десяти авіаційних ударів з використанням там двох-трьох, інколи чотирьох десятків коригованих авіаційних бомб. Е, менше трохи працює, тому що на початку осені доволі активно застосовувалась і армійська, і штурмова авіація, зараз дещо менше, із використанням некерованих авіаційних ракет. Зараз в основному бомби, і завдає, от, наприклад, за минулу добу він цих бомбових ударів ворог завдав там по Гуляйполю, Оріхову, Степногірську, по тих населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Ну, зокрема, по наших позиціях, для того, щоб зруйнувати, знищити, спалити наші позиції, там укриття на них, укріплення, і вже потім проводити свої такі штурмові дії. Ну, подібне він е, щось здійснював і на Гуляйпільському напрямку, там, де якби два наших напрямки сходяться, Гуляйпільський і Олександрівський напрямок. Він там знищив фактично наші позиції. Нам довелося перегруповуватися і виходити на більш вигідні для оборони позиції. Ну, а це з собою веде те, що деякі населені пункти все ж таки ми змушені були залишити.
Пане Владислав, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви мали змогу долучитися до нашого ефіру і розповісти в деталях те, що можна розповідати, що відбувається на південному напрямку нашої держави. Спасибі.